Банери з триколором у Києві, переспівані українською російські пісні та Зеленський, що копіює Путіна. Мене звати Софія Квітка, ви дивитесь VoxCheck і це наш черговий топ фейків. А ви підписуйтесь на цей канал «Острівець спокою у театрі абсурду». Шок! Прапори Росії на українських рекламних банерах. Так, у деяких українських містах начебто з'явились привітання з Днем Державного прапора Росії двадцять другого серпня, і українці жваво обговорюють це в соцмережах. Та насправді відео поширили російські акаунти і лише вони. Українці такого не обговорювали, бо жодних подібних банерів тут не було. Наприклад, ось тут відео зняте буцімто двадцять другого серпня двадцять п'ятого року біля центрального залізничного вокзалу в Києві. На ньому Т Ц «Фудплаза». Однак з вересня двадцять четвертого року замість піцерії у приміщенні вже знаходиться супермаркет «Ашан», та й вивіски на бокових фасадах інші. Навіть більше, у жовтні двадцять четвертого року на вокзальній площі змінили схему руху транспорту і заборонили паркуватись біля цього торговельного центру. І для цього розставили там дорожні конуси. Вітрина золотого віку на другому відео теж застаріла. Банер над вхідними дверима змінився. Ніяких новин про знижку мінус шістдесят п'ять відсотків вже немає. Також на вітрині магазину «Мойо», розташованого поруч, зараз білі цінники, а на відео з допису вони жовті. Байдужа реакція людей, які потрапили в кадр, також неприродна. Малоймовірно, що ніхто не відреагував на появу триколора в центрі столиці. Тож схоже, що для створення фейку взяли старі кадри і частково їх відредагували. Якщо й хотіли спровокувати реакцію в соцмережах, не вийшло. Українці перекладають та переспівують російські пісні? В Україні буцімто завірусилось відео, де хлопець співає українську версію пісні «Я русский». Так хотів заспівати саме її, що самостійно переклав. Будь ласка, спершу послухайте це і самі все зрозумієте.
Я вдихаю це повітря, сонце в небі дивиться на мене.
І росіяни хотіли, щоб ми повірили, що це співає українець. Оригінальне відео з'явилось у березні двадцять п'ятого року на ютуб-каналі одного росіянина. Те, що він росіянин, ми зрозуміли з його соцмереж і з характерного російського акценту, звісно. Говориш російською – не граєш у футбол. У мережі можна зустріти нібито оголошення, навіть коли боляче, ми все одно говоримо українською. Така от засторога, адже до регламенту юнацького чемпіонату України з футболу внесли пункт про покарання за використання мови країни-агресора. Це або дискваліфікація на десять ігор, або штраф до п'ятдесяти тисяч гривень. Ба більше, додають ті самі поправки до регламенту, затверджені та підписані. Однак є нюанс. Сам регламент чемпіонату на сезон двадцять п'ять двадцять шість ще не опублікований, Бо сезон стартує з вересня, а зараз триває період подачі заявок. Йдемо далі. Документ нібито підписали Олег Протасов від Української асоціації футболу та Станіслав Кочубинський від Дитячо-юнацької футбольної ліги України. Та перший вже там не працює, тож теоретично документ мав підписувати Артем Стоянов. Звідки ж тоді ці підписи? З регламенту сезону двадцять три двадцять чотири. На підробленому документі замінили двадцять третій рік на двадцять п'ятий. Отак от, знову для фейку використали старі матеріали. Зеленський копіює Путіна? Українські школярі до нового навчального року нібито можуть придбати в магазинах щоденники та зошити з Володимиром Зеленським. Ось тут він такий серйозний у темних окулярах, а тут мило обіймає песика. Але заждіть, чи це не копія відомих фото Путіна? На щастя, ми такі фото бачимо вперше. Сподіваємось, що і ви теж. Але так, такі фото Путіна справді існують, на відміну від плагіату Зеленського. Адже зображення начебто щоденника та зошита згенеровані штучним інтелектом. Та й в онлайн-магазинах знайти таких пропозицій не вдалося. Припускаємо, що й в офлайн теж. Коли дивишся на ці вигадки, виникає відчуття, що автори самі не дуже вірять у те, що роблять. Російська пропаганда намагається лякати й дивувати, але часто закінчує тим, що сама стає об'єктом для іронії. І це, мабуть, найкраща доля для фейків – бути висміяними, а не сприйнятими серйозно. Сподіваємось, вам сподобалось це відео. А який абсурдний фейк росіян запам'ятався вам найбільше? Пишіть в коментарях.